І ще буквально рік тому мало хто із школярів вважав цікавими для себе заняття із надання першої медичної допомоги. І нічого дивного у цьому немає, адже теперішні учні середніх класів змалечку звикли жити у мирі, спокої та комфорті. Проте після Революції Гідності та початку військових дій на сході нашої держави світогляд більшості українців, в тому числі й наймолодших, змінився дуже суттєво. Прагнення дітей тепер аж ніяк не обмежуються новими смартфонами чи комп'ютерними іграми. Останнім часом вони із неприхованим ентузіазмом збирають допомогу для солдатів, пишуть їм зворушливі листи, а також залюбки опановують ази військової та медичної справ. 11 грудня з ініціативи активістів громадської організації «Суспільна перспектива» у навчально-виховному комплексі номер 10 відбувся семінар-практикум із надання першої медичної допомоги. В цей день у гості до восьмикласників завітали працівники Червоноградської центральної міської лікарні та міського відділення швидкої медичної допомоги. Лікарі Володимир Предко та Андрій Сигловий, а також фельдшер Ігор Бородинський пояснювали школярам, як правильно зупиняти різні види кровотеч, як накладати шини при переломах кінцівок, як допомогти людям, котрі втратили свідомість. Теоретичні відомості гості вміло поєднували із демонстрацією практичних навиків, а тому діти зацікавлено спостерігали за їх вмілою роботою та ставили чимало уточнюючих питань. На завершення ж семінару лікарі показали дітям, яке обладнання новітнього автомобіля швидкої медичної допомоги їм доводиться використовувати у повсякденній праці. Про основні завдання зустрічі із школярами знімальній групі телеканалу «Бужнет» розповів голова громадської організації «Суспільна перспектива» лікар-травматолог Володимир Предко.
Ми вже дуже давно думали, що діти потребують певного навчання, певного виховання. Діти виховання дають, церква виховання дає. А ми, як лікарі, ми повинні дітей вчити і вчити суспільство, щоб вони вміли надавати першу медичну допомогу. Це елементи першої медичної допомоги ми сьогодні провели учням 8 класу під керівництвом Ольги Іванівни Криштопи. Перша медична допомога, вона зараз вкрай є необхідною вміти робити, тому що ми живемо зараз в складний період часу, в період великої небезпеки. Тому кожен громадянин повинен вміти її надати. Зараз ми провели навчання, тренувальне навчання, практичне навчання для дітей, щоб вони бачили і вміли, могли попробувати, як надається перша медична допомога при кровотечах, як зупиняються кровотечі з різних ділянок тіла, які кровотечі бувають. Розказали, які переломи бувають, як правильно накладається транспортна іммобілізація, як правильно надається медична допомога при колапсі та знепритомленні, Як правильно робиться штучна вентиляція легень та масаж серця. Це важливі елементарні речі, котрими кожна людина має володіти. Звісно, що ту інформацію, якою ми володіємо, яку ми знаємо, ми б хотіли поділитися максимально з більшою кількістю дітей, людей. Будуть у нас запрошення з інших шкіл, будемо приходити, будемо розказувати, показувати, щоб діти, навіть учні, володіли певними методиками надання медичної допомоги.
Для восьмикласників навчально-виховного комплексу номер 10 семінар із надання першої медичної допомоги був цікавим та корисним, адже вони змогли дізнатися чимало такої інформації, котра без сумніву стане їм у пригоді в разі виникнення різних надзвичайних ситуацій.
Я дізнався багато нового про те, що може статися, якщо перелом, кровотеча, можливо, якісь опіки. Я можу при екстремальних випадках допомогти якійсь людині, якщо сталося щось.
Я можу сказати, що я дізналася досить багато чого, що я можу тепер вірно сказати, що я можу допомогти людині, якщо їй стане погано, або накласти ту саму шину їй на руку або на ногу. Сьогоднішній урок був досить познавальний для кожного з нас, навіть для наших вчителів. Всі в захваті просто, всі напевно, тепер хочуть якось так показатися, щоб всі знали, що вони це знають, що вони можуть вам допомогти. І всі знають, і всі, ну, як можна сказати, ну, всім було досить цікаво, всі задавали питання, всі пробували, всі на собі це показували, всі досить такі дізналися речі, які вони не могли це знати від вчителів простих. І, ну, лікарі, це для одних людей це, можна сказати, досить проста професія, а для других це вони не просто можуть там зробити укол або ще щось. Вони просто спасають життя людям і досить вони працюють над цим дуже довго. Вони займаються цим все своє життя, вони присвятили себе тому, щоб спасти якусь іншу людину. Якщо буде якась така ситуація, що я буду на зупинці чи ще десь, і якась людина просто зімліє, я буду знати, чим їй допомогти. Чи, можливо, я десь буду гуляти, а людина впаде і буде просити про допомогу. Це просто, ну, це треба знати, це треба старатися, це треба вивчати.
Активісти громадської організації «Суспільна перспектива» продовжують допомагати нашим воїнам, котрі зі зброєю в руках захищають сьогодні східні кордони України.
В принципі, ми працюємо зараз в дуже багатьох сферах, але саме більше то, в принципі, надання матеріальної допомоги військовим, надання військовим, допомоги, які вже знаходяться в госпіталях.
Надання допомоги військовим, які їдуть зараз на першу передову, забезпечення їх певними всіма речами, і бронежилетами, і касками, і одягом, взуттям та іншими речами. Це саме першочергове, що зараз нас болить, то і робимо.
За сприяння в організації семінару активісти суспільної перспективи висловлюють вдячність дирекції навчально-виховного комплексу номер 10, керівнику міського відділення швидкої медичної допомоги Олені Федячко та головному лікарю обласного центру екстреної медичної допомоги Юрію Пацюрко.